Все. <laughs> Позамотувала їх в, это, в, плю, в плівку, ці булочки, тому що якщо просто так їх накривати, то вони так швидше засохнуть. Хоча тісто хороше, воно не так то швидко сохне, але в плівці взагалі класно. І навіть і розігріти завжди можна, вони тоді ще смачніше. Але зазвичай такі, що з часником і з зеленню, то я не розігріваю, але просто вони так краще зберігаються. І що хочу ще сказати. <laughs> Колись бабушка моя е, взимку, коротше, <laughs> у нас таке було блюдо, воно називалося, ну, це така українська страва, ну, така, е, коли був апетит і, і взимку класно. Назива, називалась вона, я так запам'ятала, потапці. Ну, коротше, український хліб. А в цілому ми, такий український хліб, він не продавався в магазині, а я привозила з Харкова. Я, коротше, вчилась, і курси в мене там були, і навчалась в Харкові, і працювала в Харкові в суді, то привозила цей хлібчик, хліб український, бо так у них там тільки кирпичик продавався. І ми робили ці потапці. Не знаю, робили чи ви не робили. Ну, коротше, нарізається такими кубиками, потім в тарілочку е, олію домашню, а у нас маслобойка була рядом, у нас завжди така олія була, ух, яка смачна, яка ароматна, хоч пий. Ну, і тоді так е, мілко нарізали часничок, трішки додавали лі, лі, лідяна така вода, або, ну, з колодязя. От, е, і так, е, от як на пампушки змащуєш, да, оце е, укроп, часник, сіль і водичка. Так для потапців, ну, в тарілочку наливали водичку, чесничок, зелень, і тоді оцей хлібчик кубиками кидався. І так, ну, намагаєшся, щоб він трішки так став вологим. І, і солькою зверху присипаєш. Боже, яка це була смакота. Так до чого це я? Коротше, ну, заховала ж зараз оці всі пампушечки, ну, вони у вигляді таких булочок, ви зрозуміли, да? От. І <laughs> одна залишилась, коротше, ну, я їм і, і думаю, ой, зараз я налью собі трішки е, той, олійки, бо, ну, ця зелень, чесночок трішки так упали, ви зрозуміли, да, в тарілочку. І так у мене якось зразу мені згадалась та страва <laughs> українська. Я думаю, це десь в Полтаві так роблять. Може, можливо, по-іншому називається, але ми називали потапці. <laughs> Не так часто робили, бо це така страва, знаєте, <laughs> дуже проста, така крестьянська. Але коли була картошка в мундірі, огірки з погріба, помідори з бочки, е- Капусточка, то ці потапці взагалі класно йшли. Ну, я ж кажу, стільки років пройшло, але пам'ятаю. Так я зараз, оця ж булочка, ем, як, господі, забула. Називається не булочка, а йолки-палки. Бачите, яка пам'ять? Пампушка, да? Так я її надламала і так мені сподобалось вмокнуть в олійку. І тоді вона така ще, ще, ще краща, ця булочка, поняли? Натяк мій зрозуміли? Ой, вкусно. М-м-м. Получається, получається ці потапці із пампушок. Клас! Спробуйте, це взагалі бомба. М-м-м. Класненько. М-м-м. Боже, як смачно. Зрозуміли, вмакать? Ну, тут у мене тільки олія і те, що впало з цієї булочки, з пампушки. А так треба робити таку юшечку. Олійка домашня така, знаєте.